Менший період морозів, більше теплих днів. Саме такою може видатись зима 2024 року. Метеоролог Вазіра Мартазінова вказує на доволі теплу та м'яку зиму. Не виключено, що зима 2024 року буде теплішою за зиму 2023. Якщо трохи деталізувати, то в грудні очікується тільки один захід холодного повітря, орієнтовно в середині місяця. Похолодає добряче, до -15 градусів в нічну пору, але всього на кілька діб. Далі знову потепліє. Новий 2024 рік, скоріше за все, буде без снігу та з невеликими плюсовими значеннями. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Щодо того, якою буде погода в січні 2024 року, то зараз очікується переважно нуль або невеликі плюсові значення вдень та від -1 до -5 градусів вночі. Попередній прогноз погоди на зиму показує, що осінь буде малосніжною, а похолодання в межах мінус 10 градусів будуть нетривалими. Про лютий поки говорити зарано, але тенденція вказує на схожі зими з року в рік за останні десятиліття, тому можна сподіватися, що лютих заметілей не буде. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!